Привіт усім! Сьогодні хочу вам розказати про Honda ens1, а конкретно про її мінуси. Щоб, щоб ви знали, до чого ви були готові. Бо, в принципі, в мене один друг хотів такий автомобіль, не взяв його одну вагому причину. Я вам її в подальшому розкажу. Дивіться, в мене автомобіль вже наїздив дванадцять тисяч кілометрів, я ним володію десь пів року, на ньому катаюсь і розкажу вам, які тут мінуси. Так, давайте, щоб без зайвої води, по порядку. Зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, в принципі, автомобіля все норм, крім одного, але це оця батарея, яка звісає. Ну, трошки псує зовнішній вигляд. Раз. Звідси випливає другий кліренс. Заявлений сто дев'яносто, але насправді є сто шістдесят до батареї і навіть сто сорок п'ять в тому місці, де редуктор. Ну, чи цього замало, я вам скажу так. Я з тим живу нормально, не чіпаю. В принципі, коротка база, колісна коротка база. Тому цього достатньо для пересування по місту, для виїжджання на якісь бордюри хватає, повірте. Далі, по зовнішньому ще оцей рояльний лак, він, в принципі, виглядає непогано, красиво. Але його, по-перше, бажано захистити захисною плівкою, бо він царапається, потім видно. І другий момент, коли ви будете мити автомобіль, бажано завжди мати біля себе суху тряпку, хоча б оці елементи, такі як отут дзеркало і по кругу, цей рояльний лак повитирати на суху, бо на ньому дуже видно от такі плями потім. Далі, по керованості автомобіль, в принципі, керується він прикольно. На ньому зразу з перших хвилин зрозумів, як він, як ним керувати, він дорога добре тримається, але є одне велике но, виворіт коліс тут дуже великий. І щоб вам розвернутися, вам обов'язково на дорозі прийдеться як мінімум один раз назад давати, задню, тоді вперед. І паркувати з ним не дуже зручно. В принципі, автомобіль маленький, але на рахунок паркування не дуже. Але з тим терпимо. Так, далі. Далі, дивіться, ключовий, безключовий доступ. Дуже класна річ, раджу всім брати автомобілі з тим. А він тут трошки заблизько до цей, якби його десь тут треба розташувати, пояснюю, чому деколи ви підходите до відкритого автомобіля, хочете відкрити дверку, чіпаєте оце і він закривається. Трошки треба далі. І далі, деколи підходжу, ключовий доступ не спрацьовує, хоч ключ в мене в кишені, деколи він не спрацьовує, такий нюанс. Далі йдемо в салон. Цей мінус, про який я казав, що друг відмовився від покупки цього автомобіля, це є крісло. Пояснюю чому. Воно є трошки вузеньке, і що тут, що, що тут. Е, я, для прикладу, важу десь вісімдесят сім кілограмів, з ростом сто вісімдесят шість сантиметрів. Це крісло мені є впритик. Зараз літком ще терпимо, але я думаю, що вже зимою у верхньому одязі буде мені тіснувато тут.
Тому я думаю, хто важить вже дев'яносто поза дев'яносто, цей автомобіль, мабуть, не підійде. Тому обов'язково пробуйте крісло, сідайте, чи в нього вам буде зручно. Це такий вагомий мінус, що це крісло, мабуть, придумане більше для японців, для китайців, для маленьких людей. До речі, сам автомобіль підходить як для дівчат, так і для хлопців, і як для молодих, так і старшого віку, бо автомобіль такий по дизайну пасує всім. Тож можна брати навіть один автомобіль на собі з дружиною, і вам він підійде. То так, для інформації. Далі, е, так, далі, далі. По матеріалу. Матеріали тут такі собі середнякові. Той самий рояльний лак, який драпається, треба його захищати. Так, перше з великих мінусів, які мені не подобаються, що тут немає CarPlay і тут немає штатного радіо. І щоб це радіо мати, вам ви мусите скачати додаток на автомобіль і прив'язуватися двома можна способами. Або просто до е, машини, там заходимо сюди, сюди, і от тут вибираємо Bluetooth, вибираємо телефон і прив'язуємося. А другий спосіб, щоб екран повноцінно у вас оцей працював, вам треба купляти Віскар. Віскар А один це для айфонів, Віскар А два для андроїдів. Тоді у вас тут вже виводиться на екран, можете карту Waze вивести, можете радіо то саме вивести, і навіть YouTube, до речі, можна вивести. Ну, воно працює, скажімо так собі. Ця річ трошки підглючує. Деколи, по-перше, воно там запускається кілька секунд, деколи довго, потім вам тут ще нажати треба ОК, тоді воно починає працювати, а деколи зразу і не запускається. Тому то, що нема радіо, це трошки зле. Тобто ви їдете в машині, десь у вас інтернет пропадає, відповідно пропадає музика. Треба на телефон закачувати, щоб в такі випадки мати. Далі, по керму нема кнопки паузи звуку. Отак як в мене є два телефони в користуванні, і коли мені дзвонить один телефон, інший, який не прив'язаний до автомобіля, я мушу або декілька разів скидувати звук, або тут на екрані нажимати паузу. Дуже незручно. Далі, тут нема на рулі і тут нема кнопки вимкнення автоматично дальня ближня. Тобто, пояснюю, ви їдете, нема перед вами вночі їдете, автоматично включається дальня. Якщо йде пішохід, вона його не бачить, сліпе, так само велосипедиста. І я коли включаю на ближню, автомобіль автоматично включає на дальню. Тобто мені треба переходити повністю на ручний режим. Це незручно, тому в мене є попередній автомобіль, в якому є окремо виведена кнопка, яку нажимаєш, і вона там виключає автоматичний режим. Це куди правильніше. Далі, дуже вагомий мінус в цій машині. Дивіться, отут Можна міняти, тобто розсіяне повітря, спрямоване і повністю закрите. А отут Honda чомусь з тої сторони не придумала такого. Від, е, на вас буде дути постійно е, вітер. І для того, що ви хотіли би, щоб це закрите, неможливо. І от коли включаєш кондюх, неприємно, коли на тебе постійно холод дує. Не знаю, як Honda такий момент впустила. Я, щоб вирішити це питання, так маю два телефони, заставляю і, і ок. Ну це, це просто капець, який мінус. А головне, що в бардачку нема цього виведено, щоб охолодити якісь напої в дорозі. Далі всіма відома панорама. Тут спереді ще куди не йшло, а далі роздільні шторки, які треба вручну знімати. Тобто або ви їх зняли і вони у вас десь в багажнику, або ви, та як я, їздите з ними. Тому рішення по панорамі таке собі. Далі по багажнику, він там теж маленький. Ну, маленький пояснюю, тому що тут великий е, задній ряд для пасажирів. В принципі, я цей автомобіль і вибрав через те, що тут багато місця взаді. До речі, я вам ще потім знімлю відео, чому я саме цей автомобіль вибрав. Тому кому буде цікаво і про Honda S більше, ще дивіться, дивіться мої відео. Так, йдемо, ще вам покажу багажник скоренько, щоб не затягувати відео. Тут, до речі, дві камери є на заднє дзеркало і на задню передачу. Багажник такий собі маловатий. До речі, тут нема ні запаски, ні балонного ключа, ні домкрату. То, якщо ви хочете мати запаску, прийдеться докупляти, дом, е, так як я от докупив докатку, вона займає велику частину місця. Вже кажу, я вже пробував, там внизу вона входить. Я потім там зроблю для неї місце і, мабуть, знімлю окремо відео, як запаску там пристроїти. Так, закриваємо. От все, все, що я хотів сказати, я вам, певно, сказав про мінуси, з якими, в принципі, жити можна. Кому буде цікаво ще про Honda N S, дивіться мої відео. Кому буде цікаво, ставте лайк. Всім пока.